Григорій Сковорода. Жаби. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали.
Ох, яке величне озеро! Буде воно нам довічним житлом.
І стрибнули разом у нього.
А я, ква,
сказала одна з них,
вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он де, бачу, зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. Ква.
А навіщо, тітонько? Ква? Ква-ква? Спитала молоденька жаба.
А тому, голубонько моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше від калюжі. Ква.
Сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути. Як озеро, лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками. Цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків.